Так, йде дощ, але треба ж робити огляд. Замовили ось огляд такої ВАЗ 2112. Значить, ну, зрозуміло, що від неї ніхто нічого не очікував там космосу. Значить, автівка вся фарбована, окрім криші. Так буде легше, краще сказати, тому що все, капот, крила, двері, все пофарбовано. Навіть, бачите, задні ось такі арочки, бачите, колір навіть відрізняється, що з цієї сторони ось так зроблено, що з цієї сторони ось так само зроблено, бачите. Просто ціна у авто тут не дуже велика. Так, все остальне у автівочки, навіть скло всі рідні, по діагностуванню ніяких помилок немає. Вона вон по-пацанськи вся тонована, там ксенони позапіхували. Ось такий стан тут кругом сідушек, всього. Тобто автівка не затаскана. Пробіг тут же ж не перевіриш, це ж ВАЗ. Ну, в принципі, заявлено тут щось. Ой, де фокус. 242 тисячі. Не знаю. Виглядає нормально, файно. Окрім кузова, я ж кажу, він весь-весь перефарбований. Тобто, навіть в таку погоду, на грані нуля йде дощ, ми робимо огляди, виїжджаємо. Навіть з самого ранку, ось як попросив замовник, ми приїхали і все подивилися для нього. Так що робимо, звертайтесь, кому що треба.